Допомога нашій армії, яка нині відстоює незалежність та цілісність держави у східних регіонах, не залишила байдужими і мешканців нашого краю. До благодійності активно підключилися не тільки дорослі, але й діти. Школярі активно збирають кошти та закупляють необхідні речі для захисників. Однак, допоки одні займаються благородною справою, інші шукають наживу. Так працівники Кременецького райвідділу внутрішніх справ затримали 20-річного жителя райцентру. Юнак викрав з навчального закладу кошти, які школярі збирали на підтримку бійців АТО.
Підозрюваним є житель міста Кременця 94-го року народження, який раніше судимий за скоєння аналогічних злочинів, нещодавно звільнився з місць позбавлення волі.
Хлопець рано втратив батьків, а бабуся не справлялася з вихованням онука. А той замість того, аби здобути освіту та чесно заробляти, вдався до криміналу. За скоєння численних крадіжок юнак потрапив до в'язниці. Однак, як тільки звільнився з місць позбавлення волі, одразу взявся далі чинити протиправне.
Невідома на той час особа здійснила проникнення через металопластикове вікно в приміщення школи, де в кабінеті завуча здійснила крадіжку грошових цінностей, а саме гроші, які викладацький та дитячий колектив даного навчального закладу збирали для потреб воїнів антитерористичної операції.
Обнишпорив усі шухляди учительської та, не знайшовши нічого цінного, подався ламати двері кабінету заступника директора школи. У кабінеті злодій ретельно обшукав всі шафи та шухляди і таки знайшов ключі від сейфу. Там знаходилося майже 2,5 тисячі гривень, які школярі назбирали для бійців на передовій. Злодій без жодних докорів сумління забрав усі гроші зі скриньки пожертв та непоміченим утік з місця злочину.
Ми прийшли в понеділок в школу і побачили, що біля школи зібралися учні, в школу не пускали нікого. А потім ми побачили, що в наш клас було відкрите вікно. Як нам потім розказали, що саме через наш клас залізли злодії і забрали ті гроші, які ми збирали на АТО.
Припущення було, тому що один тут хлопчина, який випущений був із колонії рік назад чи навіть більше, він мав би у нас скласти на отримання свідоцтва за базову освіту.
Було дуже прикро, тому що це дійсно гроші, які збирали всі учні, кожен що міг. І так сталося, що якийсь негідник взяв, викрав їх.
Готівку крадій швидко витратив на власні потреби. Однак і надалі продовжувати чинити протиправне зловмиснику завадили правоохоронці. Працівники міліції оперативно розшукали злодія.
На даний час слідчим відділенням Кременецького райвідділу відкрито кримінальне провадження за фактом скоєння крадіжки з приміщення загальноосвітньої школи номер 1 міста Кременця за частиною 3 185 Кримінального кодексу України.
Правоохоронці перевіряють причетність зловмисника і до інших подібних злочинів. Триває слідство.